Військові пропонують мобілізацію з 22 років. Вітаю вас, друзі! Через відсутність закону щодо мобілізації немає конкретних правил, які б регулювали саму цю мобілізацію. Саме тому в суспільстві з'являється дуже багато різних слухів щодо зменшення або, в принципі, зміни віку мобілізації, щодо мобілізації інвалідів, багатодітних там і багато чого іншого. І якби все це було прописано чітко в законі, таких би питань не було. А оскільки закону немає, тому такі слухи постійно й розходяться. Але саме цікаве, що більшість оцих слухів розповсюджує сама українська влада через військових, які там чи тут з'являються у різних інтерв'ю. Я не буду казати зараз, продажні ці військові чи не продажні, чи це їх особиста точка зору, чи отримали вони за це якесь звання чи якусь фінансову винагороду. Але у питанні мобілізації постійно з'являються якісь нововведення. Ось черговий такий військовий з 3-ї окремої штурмової бригади з позивним «Біт» пропонує проводити мобілізацію з 22 років.
Тепер про 25 років. Взагалі смішно, коротше. Ну, 25 років, ну це що? 25 років — це дорослий мужик уже, дядько. Ну, по факту. Ну, як в смысле 20, до 22 треба понижати вообще рівень. Які 25? Ну це дядько.
І чим далі наша влада буде відтягувати прийняття закону щодо мобілізації, а саме головне демобілізації військових, тим більше в суспільстві буде з'являтися ось таких от слухів. Але саме головне, що українська влада і не буде поспішати приймати цей закон, тому що, по-перше, він буде непопулярним, і той, хто його прийме, це буде удар по його політичній репутації та кар'єрі. А по-друге, ну навіщо приймати якісь ще закони, якщо посилення мобілізації і так вже йде? Ви подивіться, що робиться на вулицях України. Скільки цих ТЦКшників, скільки поліцейських, скільки оцих невідомих людей, які допомагають там поліцейським і ТЦКшникам. Тому все йде за планом української влади. Навіщо приймати ще якісь додаткові закони? Щоб проводити демобілізацію? Їм це абсолютно не потрібно. Навіщо їм потрібні люди, які так багато знають і можуть задавати неправильні питання? А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.